Ну що, від теорії до практики даю конкретні методи для того, щоб притягнути кошти у ваше життя. І перша практика — це практика з блокнотом. Пропишіть вашу грошову ціль так, наче вона уже з вами відбулася, обов'язково в ключі вдячності. <clears throat> Дуже класно почати з таких слів. Не знаю, як так сталося, але. І далі ви прописуєте, там, я виграла, наприклад, в лотерею енну суму грошей, або мені там подарували те-то, те-то, я отримав на роботі підвищення. Це ви вже по своєму бажанню прописуєте. Прописали. Чим детальніше ви пропишете свою ціль, тим краще Всесвіт буде вас розуміти. І обов'язково, коли прописуєте, відчувайте це все, неначе це реально сталося. Тобто пишіть собі листа, да? У минуле від себе майбутнього. І також після того, як ви прописали, пишете, що і як понеслось, і розповідаєте те, що у вас понеслось. Ви там купили новий автомобіль, новий будинок, почали їздити у відпустку. І обов'язково пропишіть детально, що з вами сталося. І в кінці я дуже люблю додавати таку фразу. Да буде так, так уже є, без шкоди мені та найкращим для мене чином. Це якби такий маніфест у Всесвіт, те, що все, що з вами відбувається, відбувається тільки во благо, так сказати. Щоб це все було екологічно. І відкладіть цей блокнотик. Головне, нічого не очікуйте. Це як замовлення в ресторані. Ви як приходите в ресторан, да, в кафешку якусь, ви робите замовлення і собі там спокійно попиваєте каву, да? Наприклад. Ви ж не дергаєте офіціанта кожні 2 секунди, не запитуєте, ну що там готово, готово, готово. Ні, ви просто знаєте, що офіціант рано чи пізно принесе вам ваше замовлення. Так само і з Всесвітом. Зробіть замовлення та чекайте на його видачу.